Романтика, гедонізм, повільний спосіб життя. Гуляючи вулицями Парижа, може здатися, що люди тут лише насолоджуються, споживають красу, а місто перетворилося в музей. Але чи знаєте ви, яке місце Франція займає серед економік Європи? Вітаю! В сьогоднішньому відео я розповім вам про унікальність Франції з економічної точки зору, а також в кінці відео ви зрозумієте, чому працювати у французькому офісі престижно. Мене звати Nataliya Nakonechna, я трансформаційний коуч, а також стратегічний консультант в минулому і вже більше п'ятнадцяти років проживаю у Франції. За величиною економіки Франція займає третє місце в Європі після Німеччини та Великої Британії. Вона відіграє ключову роль в таких сферах, як авіакосмічна, автобудівництво, люкс та мода або навіть енергетика. Наприклад, в авіакосмічній сфері Франція є лідером в Європі і виробляє літаки, в яких ми з вами літаємо, чи навіть військові бомбардувальники. Такі компанії, як Airbus та Dassault, займають ключові лідерські позиції не лише в Європі, а й в світі. Автомобілебудування також розвинене у Франції, і країна входить до трьох найбільших автовиробників в Європі. Ви знаєте такі компанії, як Renault, Peugeot, Citroën та інші. Що стосується люксу та моди, то Франція є лідером в світі. Саме тут зароджуються тренди, ідеї, які визначають моду глобально. Франція також має розвинений енергетичний сектор і являється одним із основних виробників атомної енергетики в Європі. Тобто ви розумієте, що Франція – це не лише про парфуми, багет, музеї та красу, а це про потужну економіку не лише в Європі, а взагалі глобально. Якщо зафіксувати основне, то я бачу чотири пункти. Перший – це диверсифікована промисловість Франції. Вона є не лише лідером в люксі та моді, а також паралельно може виробляти літаки, автомобілі, медикаменти і багато інших продуктових лінійок. Також країна займає лідерські і ключові позиції в різних сферах промисловості. Як ви зрозуміли, Франція є номером один в люксі та моді, номером два в світовій авіакосмічній галузі, а також займає ключові позиції в машинобудуванні та енергетиці. Хочу зазначити, що великі французькі корпорації – це все ж таки бізнеси, які існують не перший рік, а навіть декілька десятиліть. І дехто з них вже існує більше, ніж століття, як, наприклад, Hermès, який був створений в тисяча вісімсот тридцять сьомому році. Ну, тобто мова йде про зрілість бізнесу, а також зрілість процесів. Четвертим пунктом є масштабність Франції як роботодавця. Компанії, які я назвала, а також багато інших, створюють велику кількість робочих місць у Франції.
І мова йде не про десятки тисяч, а про сотні тисяч робочих місць. Наприклад, L V M H – це корпорація, яка працює приблизно двісті п'ятнадцять тисяч співробітників в світі. Capgemini, консалтингова компанія, в ній близько трьохсот сорока тисяч, і в Renault до ста тисяч. Це лише приклади, таких компаній у Франції достатньо, тобто Франція – це такий масштабний роботодавець, це роботодавець, який цінує якість і який цінує експертність. Коли ви купуєте французький парфум, або коли ви літаєте французькими літаками, чи ви купуєте шовкову хустку, так? Ви завжди знаєте, що за цими товарами стоїть якість. Ви завжди відчуваєте якусь форму перфекціонізму. Ви розумієте, що туди вкладена велика кількість роботи. У вас це може асоціюватися майже з таким ідеальним продуктом. Так, і це не просто так, це те, що ці компанії вкладають в товари, які вони виробляють. Тому Франція як система, компанії як системи відносяться до якості як до дуже важливого критерію. І коли вони беруть співробітників до себе на роботу, наприклад, на офісну роботу, неважливо, в якому ви будете працювати департаменті, вони будуть шукати кваліфікованих експертів і експертів, які будуть достатньо високого рівня для того, щоб допомагати компаніям продовжувати створювати якість, а також підсилювати престиж. Тому що престиж – це дуже важливо для Франції. Людина, котра працює в офісі як офісний співробітник, вона не розглядається як хтось, хто не зміг створити свій бізнес і тому опинився в компанії, а скоріше як експерт, кваліфікований кадр, якому дали можливість долучитися до престижної компанії і продовжувати історію цієї корпорації, організації і взагалі цієї системи. Тому ось французи можуть відноситися до такого корпоративного світу, як скоріше до лейблу якості, лейблу престижу, ніж до е, це людина, в якої не вийшло створити щось креативне. Ці ідеї я завершую відео і бажаю вам успіхів і до зустрічі. Не забувайте підписуватися на мій канал, а також коментувати чи ставити запитання. До зустрічі!